Вітатися, мир вам. І сьогодні якраз трошки поговорити про цей мир Божий. Я хочу, щоб ми зачитали до Филип'ян четвертий розділ з четвертого по сьомий віршик. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Сідайте, будь ласка. Як ми тут читали, ні про що не турбуйтесь, але в нашому житті, як ми знаємо, є багато різних турбот, різних проблем. І є єдиний шлях, як ми можемо це здолати, як написано, моліться з подякою. Але багато людей каже, що я молюсь, я прошу Бога, але Бог мене не чує. Я вже стільки років, і мої проблеми не вирішуються, і в моєму серці далі є тривога, і вона не відходить. Але ми сьогодні розберемося дійсно, як діз-, е, ну, получити цей Божий мир в нашому житті, в нашому серці, і як нам взивати до нашого Бога. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Друге Царів, п'ятий розділ, з дев'ятого по дванадцятий віршик. Зараз. І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І, ста... і послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вимиєш сім раз в Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, й очистишся». І розгнівався Нааман, і пішов і сказав: «Ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і, ви, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпше Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод, чи не міг я вимитися в них і стати чистим?» І повернувся він, і пішов у гніві. Дійсно, ми бачимо Наамана, сирійського воєначальника, який людина був багата, який мав багато можливостей, але ні за які гроші він не миль-, не міг вилікувати своєї проблеми, він не міг вилікувати цієї прокази. І через маленьку ізраїльську дівчинку він дізнався, що тільки Бог може його вилікувати, і він пішов до Єлисея, і він, він думав, що Єлисей прийде і сам до нього, і вилікує його, але як ми бачимо, що він пішов звітам у великому гніві. Але він мав, він у великому гніві. Нааман мав проявити послух, Але, а де послух, був би і мир в його серці. Ми, ду, ми думаємо, що коли я буду молитися Богу і Він буде мене слухати, це принесе мир. І так ми, бо так ми хочемо. Але молитва працює зовсім по-інакшому. Ми говоримо, просимо до Бога, Бог говорить до нас. І якщо я слухаю те, що говорить мені Бог, то проходить і мир, і зцілення, і свобода в нашому серці. А якщо я, але якщо я коритися не хочу Богові, викладаю Богу денний порядок, що йому потрібно зробити, то ніякого миру в серці нашому не буде. І треба деколи дійсно відрубати це своє я, ці свої, цю свою гордість і сказати до Бога, що роби з мене, що тобі угодно, щоб я був інструмент в твоїх святих руках, і керуй моїм життям, і прислухатися дійсно до Божого голосу, що Він хоче нам сказати. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Івана, одинадцятий розділ, з двадцятого по двадцять шостий віршик. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти Його, Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що в воскресенні останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ж ти віруєш в це?» Дійсно, я думаю, ми всі знаємо ту історію про Лазара, який вже кілька днів був у гробі. Але бачите, що Марта і Марія каже, що наш брат помер. Якби ти трошки скорше прийшов, то він би був живий. Але Ісус що каже? Що воскресне ваш брат, але чого їм бракувало дійсно цієї віри. І Марті потрібно було повірити в цьому, е, е, повірити в те, що сказав Ісус. І тоді проявилась би її слухняність до нашого Господа. Повірити, що Ісус Христос, Він є всемогутній Бог, і Він може зробити будь-яку річ. Багато людей ми зустрічаємо, які кажуть, я молився до Бога, але Він мене не чує, нічого не міняється, але нам потрібно прислухати, що Бог до нас хоче сказати. Але наш Бог каже, якщо будеш вірити, то побачиш славу Божу. Щиро вірити – це тільки залежить від нас. А якщо ми віруємо, ми виявляємо послух до нашого Господа. Та як Неаман, він мав, як йому Господь сказав, сім раз окунутися в Йордані.
І це принесло йому плід. Бог відповів на його молитву, хоч він і з гнівом, але потім послухався Господа. Але Неаман, як він спочатку хотів? Він хотів свою версію. Він хотів, щоб Єлисей гарно до нього вийшов, поклав руки, помолився, і він уздоровився. У нас багато в житті є, що ми хочемо, щоб була наша версія, як ми хочемо, але треба не нашу версію виконувати, але версію Божу. Але треба почути версію Божу, прислухати, що Бог хоче нам сказати, і тоді в нашому серці буде дійсно цей мир Божий. І коли ми приходимо до Бога в молитві, як ми маємо приходити? Ми маємо приходити, як ми читали до Филип'ян, з подякою. Молитися до Бога, щоб Він ту чи іншу проблему вирішив. І дякувати за те, що Він допустив цю проблему в нашому житті. Зна-, значить, Він хоче щось нею нас навчити. І навіть якщо Бог вирішить цю проблему не так, як ми собі хотіли, як ми собі уявляли, все одно повинні дякувати, бо Бог знає краще. І тоді в нас в серці буде цей Божий мир. Ми деколи думаємо, що ми молимося за наших рідних, близьких, але вони не приходять до Бога руками. Але якщо ми дійсно будемо показувати своїм життям, своєю вірою, своєю любов'ю Христа, то Бог знає краще свої плани. Може, вони на нашому похороні покаються, може, вони пізніше приймуть Господа, але наше діло сіяти, а Бог зростить. Тому давайте будемо прислухатися до Божого голосу з вірою і те, що ми просимо, дякувати за те, що ми вже маємо в нашому житті. І тоді в наше серце, в серці буде цей дійсно Божий мир, буде любов і злагода. Бо якщо в нашому серці буде мир, то буде панувати і любов, і спокій, і радість. А нашому Богу слава навіки. Амінь.
Амінь.